Перевірити стан здоров'я та навчити скандинавській ходьбі. З такою метою двадцять другого квітня у середмісті Івано-Франківська провели акцію «Здорова прогулянка». За словами начальниці відділу імунопрофілактики Центру контролю і профілактики хвороб Марти Локатир, в її межах можна було отримати консультацію сімейних лікарів, визначити рівень цукру у крові, обстежити шкіру на наявність новоутворень, зробити електрокардіограму, тестування та щепитися від ковіду.
Наблизити медичну допомогу, самі базові потреби до населення конкретно нашого міста, а також популяризувати здорову ходу. Ми плануємо такі акції проводити регулярно, тому що, по-перше, треба виховувати культуру у громадян нашої країни і нашого міста до здорового способу життя. Тобто краще запобігти захворюванню, ніж лікувати його наслідки.
Ірина переїхала до Івано-Франківська з Харкова. Жінка вимірювала тиск, вагу, рівень цукру, а також зробила електрокардіограму.
Треба слідкувати за своїм здоров'ям, перевіряти. Ось у мене трішки цукор повишений.
Терапевтка міської поліклініки номер один Тетяна Сем'янчук розповідає, що багато людей здавали кров у другій половині дня після прийому їжі, що впливає на показники. Однак у більшості тих, хто зробив тест, рівень цукру у нормі.
Даємо пацієнтам рекомендації, і в того дійсно, у кого підвищений цукор, то скеровуємо звернутися до сімейного лікаря, здати кров натще і отримати, бо препарати для цукрового діабету є за програмою «Доступні ліки».
В межах акції охочих навчали скандинавській ходьбі. За словами інструкторки Анни Федьків, цей вид спорту допомагає не лише тримати себе у формі, а й подолати наслідки важких хвороб, зокрема і ковіду дев'ятнадцять.
Багато лікарів, вони е, пропонують е, пацієнтам після ковіду реабілітацію у вигляді е, саме скандинавської ходьби. І дуже часто до мене звертаються люди по рекомендації лікарів, е, тому що добре працюють легені, покращується легенева система і е, добрий вихід з цієї хвороби.
Також під час акції робили щеплення від коронавірусної інфекції. За словами сімейної лікарки із Богородчан Уляни Остапишин, нині в області є усі види вакцин. Найбільшим попитом в учасників заходу користується Pfizer. Окрім того, за дві години акції лікарі вкололи п'ять доз вакцини Johnson і Johnson.
Переважно роблять перший, другий бустер, що вже люди вакциновані, практично будуть мати повний вакцинальний комплекс. Різна категорія людей. Ну, так що не можу сказати, що і молоді, і старші є. Ну, я кажу, і тридцять шостого року чоловік був.
За час проведення Дня здоров'я в Івано-Франківську вакцинувалося сімдесят шість осіб. Ще сто сімдесят два пройшли навчання скандинавської ходьби. Така акція за підтримки Міністерства охорони здоров'я пройшла одночасно в десяти областях країни, розповіла Марта Локатир. За її словами, подібні акції планують проводити щонайменше раз на чотири місяці. Наталія Олексієнко, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.